Всім привіт, з вами Петро Ровенський, і ми продовжуємо запуск е, нашої програми, от, е, яку, який ми не закінчили в попередньому відео. Перед нами віконце з вибором емулятора, ми натискаємо ОК. От, і нарешті наша програма запустилась. О диво, не написавши ні одної строчки коду, ми маємо програму. Ми маємо одну кнопку, де пише Hello World, Click Me. На кнопці підв'язана логіка, вона рахує кліки і змінюється її текст відповідно. Тобто скільки кліків, таке число. От. Е- зараз постараємося більш-менш розібратись, звідки це все взялось. От. Що це таке, трошки поговоримо про Android Manifest. Ну що ж, почнемо. Е, звідки взявся сам вигляд оцей от? Звідки оце все? Е, для цього переходимо в Solution Explorer, в папочку Resources, папочка Layout, і у нас є main I X M L. Два рази клацаємо на нього, у нас відкривається, тобто у вас відкриється ось таке. Як бачите, наш перший вигляд повністю співпадає. Е, що це за папочка Layout? Е, це підпапка папки Resource, е, де містяться, як ви вже здогадались, напевно, всі ресурси нашої програми. Е, вона також містить підпапку Drawable, де містяться графічні файли. Тобто, зокрема, зараз тут міститься лише наша іконка. От, папку Layout, де містяться наші в'юшки, тобто наші вигляди, вигляд нашої програми ем, формату I X M L, в даному випадку в monodroid, хоча має розмітку звичайного X M L формату. І тут, на мою думку, monodroid програє і програє досить суттєво Java поки що, тому що розробка інтерфейсу тут набагато складніша, вона ще сира. Тут ви бачимо, якщо ми переключимося з візуального в кодовий редактор, ми побачимо, що відсутній, відсутня підсвітка синтаксису, також відсутнє автодоповнення коду. От, е, все, що нам доступне легко, це перетягування, це drag and drop е, віджитів, подібно до, до того, як ми це робимо у звичайних Windows Forms проектах. От.
Далі у нас є папочка Values, де міститься string X M L. Що міститься в string X M L? Там містяться всякі службові назви, ну не тільки службові взагалі. Прийнято зберігати всі назви віджитів, всі текстові поля у string X M L. Зокрема, якщо ми подивимося, от тут кнопочка Button починається. Ми подивимося атрибут Android Text <clears throat> і дорівнює собака string slash hello. От, вона, зокрема, міститься ось тут, де їй присвоєно значення Hello World. Ось так. Наступна це є, що нас цікавить, це Resource Designer C S. Його ми взагалі чіпати ніколи не будемо, ну, принаймні в цих відеоуроках, і взагалі його чіпати не потрібно. Це є файл конфігурації також. Activity один це клас, який зв'язує нашу в'юшку, ось цю, і Android Manifest, тобто Android Manifest зв'язує, зокрема, це Activity, а Activity вже приєднує до себе main X M L layout. Що ще слід сказати? Ага, що Android Manifest знаходиться у папці Properties. Все решта на даний момент нам нас не інтересує. Тепер давайте пройдемося трішки по коду і подивимося, що за що відповідає. Перше, що кидається в вічі, це атрибут Activity. Тут е, слід відзначити, що є відмінність між Java і між monodroid у цьому відношенні. Якщо в Java потрібно кожну Activity додати в Android Manifest, тобто е, йти на, опускатись на стрічку нижче і писати, що Activity, Activity така, то писати назву цієї Activity, от, додавати її, то monodroid робить це автоматично. Тут не потрібно додавати, тут є ось такий атрибут, де ми ставимо label name, ставимо всі потрібні нам параметри, і monodroid робить це за нас автоматично, тобто за це хвилюватись нам не потрібно. От. Зокрема, тут ми вказуємо, що наш лейбл, тобто назву програми, як ми відкриємо First Android Application C Sharp, вказується отут в лейблі. Атрибут MainLauncher вказує, що це є якби Точка входу в програму, тобто з цієї Activity починається програма, і іконка. Наша іконка, яка є в Resource Drawable Icon P N G. Далі клас, наш клас Activity один, який успадковується від класу Activity. Слід зазначити також, що ми будемо успадковувати, взагалі Activity успадковується, напевно, найчастіше з всіх класів. Є, також існують багато інших класів, які є, які є в групі Activity не тільки. Про це, це ми не будемо зачіпати, принаймні на, в, в даному в даній лінійці відео. Ми просто будемо знати, що кожного разу, як ми будемо створити нову Activity, нам потрібно буде унаслідувати цю Activity. Тобто кожного разу, якщо ми будемо створювати нову свою Activity, нам буде потрібно успадкувати клас Activity. Далі йде поле intCount дорівнює один. Далі йде protect override void onCreate bundle bundle. Що це таке? Це переоприділений метод, який є стандартний що для Java, що для monodroid. Я більше скажу, що якщо ви щось не будете знати, ви можете сміло шукати в інтернеті, от, як зробити на Java, і можете просто перекладати, тому що основна концепція залишається незмінною. Тобто, незалежно, чи це Java, чи це C-Sharp, основні речі не міняються. Тобто завжди потрібно переопределяти цей метод, якщо ви це робите вручну, а не за допомогою Activity. Е, ну, не за допомогою додавання нового елементу, що я покажу, напевно, вже в наступному відео. Е, знайте лише, що оцей метод, якщо ви успадковуєте Activity, мус повинен бути завжди переоприділений. Далі встановлюється базовий конструктор, базовий клас, точніше. От. І наступна строчка коду також є цікавою. Функція setContentView також є абсолютно стандартною. Запам'ятайте, що після оцієї строчки коду завжди мусить іти ось ця функція setContentView, де якраз ми витягуємо, тобто ми зв'язуємо е, наш layout main, оцей от, який знаходиться в папці layout main X M L, з класом. Тобто ми resource, layout, main, і він у нас підгружений. Далі створюється кнопка.
е, button, е, і, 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 і вона її просто так не створиш. Тобто вона просто так її не буде видно. Треба викликати також спеціальну функцію. Функція називається findViewById, вказується тип, яке, яку в'юшку знайти. В даному випадку ми шукаємо button, тобто ось цю от кнопочку ми її шукаємо. Е, і знову ж таки вказуємо resource точка I D MyButton. Ви скажете, де тут I D, тут ж нема папочки I D, як було. Е, справа в тому, що I D вказується, якщо ми переключимо в X M L, I D вказується елементом ось тут. Тобто Android I D дорівнює собака плюс I D slash MyButton. Тобто оце от запис, форма завжди обов'язкова, вона не міняється. Після цього йде е, ваша назва MyButton, наприклад. От. І так бачите, Resource I D MyButton. Далі все просто. Button е, підписується на подію клік. От. Е, тут ви, ми вже починаємо стикатися з одною з переваг C-Sharp, що мені дуже подобається, що тут присутні делегати. От. Не потрібно наслідувати інтерфейс onClick, так як це потрібно робити в Java. Все дуже просто. Ми підписуємося зразу на клік, вказуємо делегат і все. Присвоїмо button text, string format і вказуємо наш при кожному кліці count плюс плюс, оцей от count, що за замовченням дорівнює один. При кожному кліці він буде збільшуватися на одиницю. От і вся логіка програми. В результаті ми отримуємо ось таку от штуку. Надіюсь, вам все було зрозуміло. В наступному відео ми попробуємо створити все вручну. Дякую за увагу.